Трамп і Путін можуть знову зустрітися у жовтні. Лідери Сполучених Штатів, Росії та Китаю можуть опинитися за одним столом на саміті АСЕАН у Малайзії. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може провести зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним у жовтні під час свого візиту до Малайзії, пише New Straits Times. Прем'єр-міністр Малайзії Анвар Ібрагім заявив, що Трамп, Путін, а також прем'єр-міністр Китаю Лі Цян візьмуть участь у 47-му саміті АСЕАН, який пройде цього року у Куала-Лумпурі. Нам пощастило. Попри тарифне питання, президент Трамп подзвонив і повідомив мені, що наступного місяця відвідає Малайзію, щоб збігтися із зустріччю в АСЕАН. Прем'єр Лі Цян також буде присутній, сказав Анвар. Під час візиту до Пекіна Анвар зустрівся з Путіним, який серйозно розглядає можливість приїзду до Малайзії. Щорічний саміт АСЕАН збирає лідерів 10 держав Південно-Східної Азії та їхніх партнерів для обговорення безпеки, економіки, торгівлі та глобальних викликів. Участь у ньому провідних світових лідерів традиційно посилює міжнародний вплив форуму. У серпні 2025 року Дональд Трамп і Володимир Путін провели переговори на Алясці, що стало їх першою особистою зустріччю після повернення Трампа до Білого дому. Переговори проходили за зачиненими дверима і викликали різку реакцію серед союзників США, зокрема в Європі та Україні. Офіційні заяви сторін були стриманими. Трамп говорив про можливість діалогу, тоді як Кремль назвав зустріч конструктивною. Водночас експерти відзначили, що конкретних рішень чи проривів досягнуто не було. На Алясці, де відбулася зустріч між президентами Трампом та Путіним у бізнес-центрі одного з готелів уранці в п'ятницю, 15 серпня, були виявлені певні документи з маркуванням Державного департаменту Сполучених Штатів. Про це повідомляв NPR. Зазначається, що знайдені файли розкрили раніше невідомі і потенційно конфіденційні деталі про зустрічі лідерів в Анкориджі. Загалом було виявлено 8 сторінок, які, ймовірно, були випадково залишені в готелі співробітниками американської адміністрації. Ці документи містили точні місця і час проведення саміту, а також номери телефонів співробітників уряду Сполучених Штатів. Документи знайшли гості чотиризіркового готелю, розташованого за 20 хвилин від бази Емельдорф Річардсон в Анкориджі, де зустрічалися лідери США і Росії. Вони були залишені з громадських принтерів готелю. NPR Переглянуло фотографії документів, зроблені одним із гостей. Видання не називає його імені, оскільки людина заявила, що боїться помсти. Згідно з планом розміщення гостей, Путін і Трамп мали сидіти один навпроти одного під час обіду. Трамп мав би бути оточений шістьма чиновниками. Праворуч від нього сиділи б держсекретар Рубіо, міністр оборони Хегсет і голова адміністрації Вайлз, а ліворуч міністр фінансів Бессент, міністр торгівлі Лутнік і спеціальний посланник з питань миротворчих місій Уіткофф. Путін сидів би поруч із своїм міністром закордонних справ Лавровим та помічником президента з питань зовнішньої політики Ушаковим, йдеться у матеріалах.